Доброго дня, друзі! Вирішив я з'їздити на грибочок. І тут перший мій грибочок. Не дуже такий величкий, але хтось його вже. Іди сісти. Перший грибочок є. Хтось його помісив, але гарний. Давно я вже не був на грибочках, тож думаю, прийдуся, пошукаю. Так, що, що будемо шукати далі. Так, змію зранку знайшов. Апетит мені спортила на гриби. Дружок, будеш шукати грибочки? Я пішов на своєму коневі на гриби. Так, вітаннячко, вітаннячко. Є ще один грибочок. Хащовий. Так. Такий красень. Будемо шукати далі. І радувати вас грибочками. Такий сьогодні гарний ранок. Тепло. Вчора був, була жара. І на сьогодні обіцяють, що буде тепло. І будуть, будуть рости грибочки. Ну, вже появилися лисички. Ну, ще маленькі. Так як я вже давно не був на грибочку, не викладував вам нові відео, то думаю, сьогодні зранку проскочу подивитися, що там, чи щось наросло, чи ні. І знову, знову мене грибочки радують. Невеличкий красень, але такий, такий є один. Хащовий. Хащовий такий красень. І так, друзі, грибочки не перестають мене радувати. От які три зруслінці.
Даже не три, а чотири. Оце набір. Це відломився. От, дивіться, друзі. Яка красота. Чотири. Цей ще відломився. Чотири грибочки у купі. Що ж, будемо шукати далі. Грибляночку закрити. А грибочки шукати далі. О! І далеко не відійшов. І ще один красень. Ну, невеличкий, або, але буде. Буде, буде. І так, друзі, перші польові красені сьогодні. Перші були хащові, а це пішли польовички. Один. Там бачу, другий зачаївся. Такий красунчик. Так. Два. О, ще один. Бачу. Погано, бо сонце світить, погано знімати. Два. А тут біля нього ще один причаївся. От такий красунчик, бачите. І того вже чотири. Чотири штучки. Так, будемо шукати далі, що у нас тут є. І так, ще один нас радує. Хащовий грибочок. Такий невеличкий, молоді. Навірно, якраз починають рости. І буде хороша грабалка. І так, друзі, сьогоднішній і цьогорічний перший мій гриб. Такий, такий красень, жовтий. Ну, вже великий, правда. О, перший цього року такий красень.
Ну, він уже старий, але, але гарний. Так, друзі, шукаємо далі. І тут вуаля! От який красень. О, ще один гарний красень. Такий грибочок. Чуть уже пожовтів. І тут, друзі, шукаємо далі. І на цьому бачу, що грибні пошуки не закінчуються. Невеличкий, але, але є. Вроді й дощі падали, а, а земля суха. От такий, такий красунчик. Невеличкий, але є. Ну що ж, шукаємо далі. Шукаємо пароша. Якщо хтось не знайшов його, то може знайду я. <clears throat> О, тут папороть така. Як тут гриби шукати? Не знаю. Но вони полюбляють дуже в такі папороті рости. Ховатися. Ховатися. Що ж будемо? Будемо шукати, де вони сховалися. Будемо шукати. Ау, грибочки. Де ви від мене поховалися? Ай, нічого не видно. Дуже, дуже велика папороть. І, навірно, я тут нічого не знайду. Папороть дуже велика.
У пояс. У пояс папороті. Фух. А може і більше. О, якого гриба тут білка роз'їла. Ну все, хватить тобі. Попоїла. Остальне я забираю від тебе. Тут ще такий. От як, як гіл- білка роз, розбила грибочка. От такі два красені, жовті. Я забрав у білки. Фух, друзі. Змучив я ся ходити за цими грибами. Але це дуже я люблю.